Дня, мої шановні глядачі. Хочу зробити розклад на прохання е, моїх підписників, і е, вони написали свої питання в коментарях. Читаю по-російськи, так як було задане питання. На Херсонщине люди переживают такой жуткий геноцид, что левый, что правый берег, что считают дни, часы и минуты. Правобережье Берислав без газа, света, воды, дров и связи, а на дворе зима. Посмотрите, пожалуйста, правобережье, наладятся ли коммуникации, потому что военной администрации наплевать на оставшиеся две тысячи населения Берислава. Це дуже жахливо, дуже жахливо. Мене вразив цей коментар. Давайте подивимось, що відбувається на території правобережжя Херсонщині у Бериславі, ну, включно Берислав. Щоб дізнатися, що, чого там така важка ситуація. Покажіть, будь ласка, ситуацію, що там відбувається. Правобережжя Херсонщини та включно Берислав. Безвідповідаль... Бачите, воєнна адміністрація було ну, згадано, і ось і тут воє... військова людина показано. Ну, не то, нічого, що це королева е, ну, жіночого роду, це може характеризувати всю цю військову адміністрацію, яка займається плануванням, розподілом коштів. І тут дивіться, яка тема. З боку військової адміністрації іде безвідповідальність у плані застосування грошей, безвідповідальне ставлення до виконання обов'язків тих людей, які відповідають за комунікацію, за газ, за світло. Бачите, газ, світло, вогонь, свічка, вона працює при е, свічках. Немає ні світла, ні газу. Все, ну от, штучне все, розумієте, маю на увазі. І тому тут йдеться мова про те, що ні в тому напрямкові вони ті гроші розподіляють, ні в тому напрямкові вони працюють, взагалі вони не туди дивляться. Вони, знаєте, нібито зайняті, сконцентровані на, знаєте, такий девіз Елвіса Преслі «Делай деньги и немедленно». Вибачайте, що по-російськи, але мені таке от іде. Знаєте, вони взагалі їх не цікавить. Вони, знаєте, от як по карті Королева мечів, вона ніби замахується на відновлення, на майстерну роботу комунальників. Їй по барабану.
А чому так? Давайте от розглянемо цю ситуацію глибше, що там, чому так відбувається. Знаєте, як то говорив один в кіно, е, роби гроші, не відходячи, не відходячи від каси. Розумієте? Вони бояться, бояться. От до них ідуть гроші, до них гроші йдуть. В них є гроші на відновлення комунікацій. Але вони намагаються ці гроші сконцентрувати в власних руках, говорячи іншим людям, що в нас немає, в нас дефіцит. Маємо те, що маємо. Ну, вони дуже класно засіли на цій позиції, але тут паж – це карта хитрощів. Вони віднікуються, в нас нема. І тому вони закрили, закрили, скажімо так, ой, от йде мені багато слів, і я не встигаю їх зловити. І то вони мене як залетіли, так і вилетіли. І того вони так і закриті свої хотілки, і е, виживайте як хочете. Знаєте, от незрілі такі от дерзкі, дерзка відповідь в них, різка відповідь, відсікають вони. Ось так. Окрім того, вони бояться, що один прекрасний момент, знову ж таки, ця, оцей потік, він закриється. Закриється, того вони намагаються, ну, якомога більше накопичити для себе. Слухайте, а хто у вас там мер? У вас там влада ваша, вона, ну, військова адміністрація, там не тільки військова адміністрація. Вони не активні, абсолютно не активні. Вони активні е, тільки в тому плані, щоб мати гроші собі, або, ну, от, сконцентрувати оцей потік допомоги та ресурсів в своїх руках.
Мені не подобається. Бачите, ну ось карта от адміністрації, хто керує. І перевернутий король жезлів – це ну, безвідповідальність, це обіцяють, не виконують. Ну це такі, знаєте, от, вибачте за порівняння, це політичні військові імпотенти, які не, не спроможні керувати. Мало того, що вони безтолкові, так вони ще і от в них е, долари в очах. Ну ось вони і своїми тими е, невірними розрахунками, невірним розподілом грошей і створюють таку токсичну напружену ситуацію в населення. Невірні розрахунки мається на увазі, що розподіл іде нерівномірний. Собі візьму, тобі не дам. Ось от в такому плані. У вас там потрібно налагодити порядок. Так, люди без води, без газу, без світла. Чи будуть відновлювати? От, ну давайте ці, цієї зими, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий рік, зима, буде відновлено усі комунікації вище вказані. Будуть змушені, їх візьмуть за п'яту точку. Будуть змушені, вимушений вибір знизити свою увагу на тому, щоби, ну, от, керувати грошима. Оця інформація, вона піде наверх. Вона піде наверх і їх візьмуть за п'яту точку. Зима, бачите, зима і допомога. Там не видно. Їх змусять спрямувати гроші на поліпшення цієї критичної ситуації зими. От я сказала за зиму. Будуть вони щось робити, будуть. І це буде такий вибір, щоб знизити концентрацію уваги на собі, щоб піти від кризи, щоб їх взагалі не відсторонили від цієї кормушки. А така загроза буде над ними висіти, того що ця інформація піде наверх. Стосовно того, що ніхто нічим не займається у військовій адміністрації Берислава і правобережжя Херсонщини.
Вибір знизити критичну ситуацію у бік е, поліпшення, у бік допомоги, розподілу грошей на допомогу. Тому е, буде там, буде там якась у вас така ситуація. Навіть, знаєте, вас можуть когось поміняти. Поміняти когось з людей. Іде обмін. Е, обмін е, людей, керуючих. Когось знімуть у вас. Так, я правильно розумію? Так, у вас знімуть, знімуть, поміняють людей. Оцього от безтолкового і жадібного поміняють на е, того, хто буде законно розпоряджатися грошима і ресурсами. Це буде такий ось, знаєте, сплеск. Е, сплеск незадоволення людей і, е, на кш- ну, щодо відсутності, щодо відсутності нормального життя, і там буде поставлений інший, інша людина, інший чиновник, який буде слідувати букві закону. Ось так. У вас все має налагодитись протягом цієї зими. Ну, в такому плані, в такому пла- Дві часові одиниці. Навіть не дві, а півтори. Я думаю, протягом півтори місяця, протягом, ну, півтори часові одиниці. Можливо, місяць, можливо, півтора. У вас будуть там зміни на поліпшення. Десь так. Протягом місяця півтора у вас мають бути зміни на поліпшення. Ось так. Тому я вам просто пораджу, пишіть, пишіть скарги того, що від вас залежить, від вас більшістю. Якщо будете мовчати, нічого не буде. Має піти інформація наверх, розумієте? І лише в такому випадку буде обмін, обмін е, людьми. У цього політичного імпотента, який е, забирає гроші, замінять на толкового, толкового, дуже справедливого чоловіка.
Ну, це може бути, ну, от, не обов'язково одна людина на одну, може бути от як апарат, знаєте, от один король, він якби олицетворяє там команду, наприклад. Команду законників, команду воєнних, справедливих, такі, які дотримуються букви закону. Але, будь ласка, не мовчіть, жалійтеся, пишіть скарги. Того, що ніхто ж про вас, може, і не знає, ну, я так собі думаю. Тому має все налагодитися. Бережіть себе і відстоюйте свою правоту, відстоюйте свою справедливість. Все є Україна. Дякую вам за ваші лайки, за ваші підписки, коментарі і просто добрі слова. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення.